Друзі, вітання! Сьогодні приймаємо на продаж двохкімнатну квартиру. Це житловий комплекс Голоскі Кручі, забудовник Ріел. Повністю вже будинок зданий, заселений. Ось, давайте зараз легенько оглянемо квартиру. Ванна, санвузол, все роздільно, спальня, сучасна, зі смаком. Все залишається в квартирі, що ви бачите. Так, тут у нас дитяча. Будь ласка, шафа, столик. Барабани не продаються. І кухня. Ну, як каже наш Ігор, то ізюмінка. Велика кухня, три вікна з виходом на лоджію.
Угу.
Будь ласка. Дуже сучасний, гарний куточок. І вся побутова техніка. Заходьте на перегляд. <laughs> Все, Ігор, не зупиняй.
Так що Марічка не шуткує, квартира дуже реально гарна. Ми беремо її в продаж. Шостий поверх, 88 квадратних метрів, все ізольовано, шикарна панорама з вікон виходять у двір, де немає щільної забудови. Люди робили квартиру для себе, в силу різних обставин продають. Якщо хтось нові власники куплять, будуть дуже задоволені. І зараз покажу вам терасу. З тераси у нас є вигляд у двір. Ось такі дуже-дуже тихенькі двори. Так що прошу на перегляди.